Любі малята, сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти. Стиглі, соковиті, різнокольорові. На прилавках всім помітні, ми корисні продукти, а звемось просто фрукти. Отже, слухайте уважно. Фруктові дерева в саду вимагають багато уваги і турботи. Навколо дерева скопують землю, захищають дерева від паразитів, гілки підрізають, щоб плоди були більшими. Як тільки приходить весна, на деревах з'являються бруньки. Коли сонечко починає припікати, розкриваються бруньки і перетворюються на квіти. Комахи збирають з них пилок. Пелюстки квітів після цього опадають, і на їх місці з'являються плоди. Коли в саду дозрівають плоди, люди збирають врожай із спілих фруктів. З яблуні збирають врожай чого, діти? Яблук. З сливи збирають врожай слив. З груші збирають урожай груш. З айви збирають урожай айви. З персика збирають урожай персиків. З абрикоса збирають урожай абрикосів. Користь фруктів. Діти ростуть здоровими, якщо фрукти жують, тому що фрукти – кращі продукти, всі без винятку. У цьому немає сумніву. У кожному користь є і смак. І вирішити я не беруся, хто з них смачніше, хто з них потрібніший. Щоб бути здоровим, їжте дари садів. Вітамінна рідня, діти сонячного дня. Діти, а що можна приготувати з фруктів? З фруктів роблять напої. А які? Сік, компот, лимонад. З фруктів роблять начинку для тортів, пирогів і тістечок. Влітку діти і дорослі з задоволенням ласують фруктовим морозивом. Ще з фруктів можна приготувати фруктовий салат, йогурт, фруктове желе.
Ваші бабусі і мами, напевно, вміють варити варення з фруктів. Воно теж дуже смачне. Завдання. Уважно подивись на картинку і з'єднай фрукти з тінню. Після перегляду цього відео пропоную дітям взяти стигле яблуко або грушку, або соковитий персик і посмакувати. Смачного вам, малята! І підготуйтесь до наступного заняття. Ця картинка – це підсказка.